Радий всіх вітати в сервісному центрі A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових ноутбуків. Ще один ноутбук у нас вже готовий до продажу. Це модель від Asus, Asus ROG Strix G L сімсот тридцять один G T. Ну, сімсот тридцять перша модель каже про те, що це е, ноутбук сімнадцять і три дюйми. Е, ну, а індекс G T про те, що це ноутбук у нас на процесорі Intel. Давайте до характеристик. Процесор ай сім дев'яносто сім п'ятдесят H, як бачите, детальні характеристики цього процесору буде в нас на сайті в описі. Повноцінний ай сім процесор дев'ятого покоління. Відеокарта в цьому ноутбуці джі ті екс шістнадцять п'ятдесят, ну це, я вважаю, середній рівень, тобто початковий в шістнадцятій серії, але ж потужність цієї відеокарти, на мій погляд, вона дорівнює, скажімо, в будь-якому разі середньому рівню. чотири гігабайти відеопам'яті джі ді ді ар чотири, вибачте, джі ді ді ар шість, вбудоване відео Intel ю ейч ді шістсот тридцять, як бачите. В ноутбуці встановлено поки що одна планочка ді ді ар чотири обсягом на вісім гігабайт, але є ще один вільний слот. Якщо вам, у вас таке буде бажання, можна доставити ще одну, одну планку, щоб вони були однакові, щоб вони становили шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті та працювали в двохканальному режимі, за рахунок чого буде ще додаткові п'ятнадцять відсотків продуктивності щодо системи оперативної пам'яті. Диск, який встановлений в цьому ноутбуці, ви бачите, він має сто процентів продуктивності та дев'яносто один процент здоров'я. Диск це в нас Micron, його обсяг сягає реальних чотириста сімдесят сім гігабайт, ну це маркується як п'ятсот дванадцять. Батарея в цьому ноутбуці у нас, бачите, має двадцять два відсотки зносу від цієї батареї в режимі перегляду фільмів, тобто на вбудованій графіці. Ноутбук працює приблизно чотири години. Скріншот з тестом на час працювання від батареї буде додатково в нас на сайті доданий, якщо вас буде цікавити саме ці цифри. Так, ну давайте запустимо тест для того, щоб ви побачили, що ноутбук працює нормально на дискретній відеокарті, не було ніяких сумнівів щодо повної працездатності цього ноутбука. До речі, ноутбук до нас приїхав з дуже невеликою несправністю, проблеми були з одним з конденсаторів, ну це так буває часто. Він був замінений, це дрібний ремонт, тобто материнська плата, можна сказати, без ремонтів. До речі, ноутбук до нас приїхав з системою охолодження, яка ще жодного разу не розбиралась. Ну, ми, звісно, її розібрали для того, щоб туди нанести нову якісну термопасту, все перевірити тестами. Бачите, працює джі ті екс шістнадцять п'ятдесят. До речі, в цій конфігурації ноутбук не буде перегріватись, бо, ну, незважаючи на те, що процесор хоча й потужний, але він знаходиться на одній системі охолодження з відеокартою, а відеокарта, вона не дуже сильно гріється, тобто в сукупності вони не будуть призводити до того, що ноутбук буде перегріватись. Ноутбук сам за конструкцією непоганий, не можу сказати, що найкращий, але ж, скажімо, це такий стабільний Стабільний, перевірений часом варіант конструкції ноутбука з непоганою системою охолодження. До речі, до стану давайте перейдемо. Стан, як бачите, в нього теж дуже непоганий. Немає тут якихось дуже великих ознак використання якогось довготривалого. Навіть кнопки, бачите, не протерті будь-які. Живий цілий тачпад. <clears throat> Ну, тобто по корпусу він, він в дуже гарному стані. Так, далі. Давайте по портах. Так, ну, сімсот тридцять перша модель є продовжувачем лінійки п'ятсот п'ять, п'ятсот тридцять один, п'ятсот дванадцять. Отже, має з лівої сторони тут три ю ес бі-порти, як бачите, високошвидкісні ю ес бі два нуль три нуль, та роз'єм для підключення навушників три з половиною дюйми. З цієї сторони ноутбук портів немає. Інші порти в нас знаходяться в задній частині. Як бачимо, тут відведення гарячого повітря. Ще одне є з лівої сторони. Так, тут у нас повноцінна мережа LAN, ейч ді ем ай роз'єм для підключення зовнішнього монітора та підключення роз'єму зарядки. Ну, тобто по портах немає тут, скажімо, розширеної якоїсь конфігурації. Ноутбук можна віднести до такого бюджетного, бюджетного варіанту, перевіреного, скажімо, знову ж таки часом, на продуктивності, як я і сказав, тут і відеокарта середнього рівня, і процесор, хоча і потужний, але ж все ж це дев'яте покоління, і можна сказати, що це взагало, взагалі, скажімо, впевнений середній рівень ноутбука. Від перевіреного часом Asus модель рог Strix. З ним йде в комплекті не дуже потужний блок живлення, тому що не дуже потужна, скажімо, сама конфігурація ноутбука. Це сто п'ятдесят ваттний блок живлення, з яким має працювати цей ноутбук. Ну, плюсами цього блока живлення є те, що він дуже маленький та легкий. Тож для перенесення ноутбука не буде ніяких проблем з зайвою вагою. В комплекті кабель двісті двадцять під нашу розетку одразу. Якщо у вас є якісь запитання щодо цього ноутбука, ну, до речі, в ньому є підсвічування як клавіатури, так і нижньої частини, воно програмоване, тобто можна змінювати кольори. Якщо у вас будуть якісь запитання щодо цього ноутбука, ось за цим номером в Viber або в Telegram ви завжди зможете задати це запитання. Якщо ви знаходитесь в Києві, можете приїхати до нас в сервіс на Подол, все побачити своїми очима, що до чого, як все працює, перевірити, якщо вам треба встановити якісь програми. Далі, якщо, навіть якщо ви знаходитесь в іншому місті, можна теж замовити цей ноутбук безпечно, тому що Ми відправляємо, можемо відправити його накладеним платежем. Для цього треба всього лише внести триста гривень предоплати за доставку до вашого відділення, ну або ж назад, якщо вам щось не сподобається, адже все я показую в відео, відповідаю на будь-які запитання, тобто будь-яку інформацію щодо цього ноутбука ви можете отримати ще до його замовлення. На оста, на залишок суми цей ноутбук буде відправлений накладеним платежем, або ж ви можете сплатити всю суму на розрахунковий рахунок, іноді вибирають навіть такий варіант. І вже отримавши його в себе в відділенні, підключити до блока живлення, перевірити все. Як бачите, система встановлена, активована цифровою ліцензією, вбудованою в BIOS, проставлені всі драйвери, немає ніяких паролей, є будь-які тестові програми, які знаходяться на робочому столі для того, щоб можна було одразу на місці все перевірити, що все працює, і впевнившись в тому, що все працює, забрати ноутбук, ставши його щасливим власником. На ноутбук надається шестимісячна гарантія на весь ноутбук, плюс блок живлення та кабель. За цей час всі проблеми, які виникають з ноутбуком, ну, окрім механічних пошкоджень або залиття, ремонтуються безкоштовно. За вичерпанням цього терміну в нас до всіх ноутбуків, які в нас придбані, є індивідуальні знижки, індивідуальний підхід, адже це майже, скажімо, наш продукт нашого сервісу, тому завжди відносимося індивідуально до кожного випадку. Але ж ці гарантійні випадки, на щастя, ну і через те, що ми проводимо дуже детальне обстеження ноутбука, його якісний ремонт та, є, та довготривале тестування, цих проблем, ці проблеми виникають дуже рідко. Тож, ось такий ноутбук, скажімо, бюджетна, перевірена часом, але й потужна на рівні на середньому конфігурація. Asus ROG Strix G L сімсот тридцять один G T на процесорі Intel i сім дев'яносто сім п'ятдесят H з дискретною відеокартою джі ті екс шістнадцять п'ятдесят Nvidia з обсягом відеопам'яті чотири гігабайти, з вісьма гігабайтами оперативної пам'яті, які ми можемо для вас розширити до шістнадцяти встановленням ще однією планкою, з диском ес ес ді на чотириста сімдесят гігабайт Micron, сто двадцять п'ять днів напрацювання, дев'яносто один відсоток здоров'я. Батарея має всього двадцять два відсотки, десь приблизно біля чотирьох годин напрацювання. Детальні характеристики в нас на сайті. За цим контактом, за номером телефону Viber та WhatsApp ви можете задати будь-які запитання щодо цього ноутбука. А я дякую вам за перегляд. Сервісний центр A-Game Kyiv. До побачення.